На інформаційних сайтах вчора з'явилась новина про те, що Прикарпатський осередок Правого сектору замість Василя Абраміва очолить Андрій Подільський. Цю інформацію Василь Абрамів підтвердив, але зазначив, що поки не відбудуться установчі збори, керівником Правого сектору залишається він. В інтернеті вже з'явилось безліч домислів та чуток з приводу цього призначення, але зміна керівництва – це рішення центрального проводу добровольців, пов'язане з тим, що Василь Абрамів більше часу проводить на сході держави у зоні бойових дій. Наразі він залишається членом Правого сектору, чим займатиметься далі, також вирішуватиме провід.
Вважаю, що новий керівник так само поведе правий сектор в тому руслі, яким він йшов, тобто боротися за справедливість, добробут українського народу. Чим зможу, буду допомагати. Там на Сході на мене так само є покладені обов'язки, і я так само їх виконую. Просто я робив ротацію, місяць знаходився на Сході, а місяць знаходився в Івано-Франківську. Значить, керівництво розуміє, що моя діяльність більше потрібна на сході України.
Установчі збори обласного осередку Правого сектору, де вибиратимуть нового керівника, відбудуться в п'ятницю.